От ви думаєте, всі ці депутати, падлюки, ховають мільйони у своїх кишенях. А ні. Ми знайшли людей, які справді ведуть скромне життя. Наприклад, депутат Ігор Артюшенко їздить на десятці, це «Лада», має 1000 доларів заощаджень та дві квартири в Запоріжжі по 30 квадратних метрів. Як живеться бідним серед багатих? Далі в програмі.
Отже, найбідніші за є-деклараціями слуги народу. Топ-5 найбідніших слуг народу відкриває прокурор Анна Юрко з Кіровограда. Її річний дохід 66,5 тисяч гривень або 5,5 тисяч гривень на місяць. Єдине питання, де мешкає прокурор, адже в неї та її чоловіка, згідно декларації, взагалі немає ніякої нерухомості. Другу сходинку нашого хіт-параду бідних чиновників зайняв депутат Козак Михайло Гаврилюк. Він задекларував річний дохід у 75 тисяч гривень. Ще у нього є однокімнатна квартира на 32 квадратних метра в Чернівцях, за яку ще треба заплатити 11 тисяч доларів кредиту. Третє місце також у нардепа Івана Вінника. Він обігнав Гаврилюка всього-навсього на 75 гривень. Якщо вірити є декларації, він заробив 6325 гривень. Правда, в Вінника немає житла. Увесь рік бідний депутат мешкав в готельному номері, за який Верховна Рада заплатила 80 тисяч гривень за рік. Четверта сходинка рейтингу у запорізького нардепа Ігоря Артюшенко. Його прибуток за 2015 – 80,5 тисяч гривень. Отже, 6713 гривень на місяць. І замикає рейтинг найбідніших слуг народу. Це начальник управління кадрової роботи Верховного суду Дмитро Ругаєв з зарплатою 13 тисяч 949 гривень на місяць. Він практично жебрак. Земельною ділянкою, двома будинками та квартирою володіє мати чиновника. Схоже, є декларації не відповіли на всі питання щодо чесності слуг народу, але відразу стає помітно, хто намагається чесно звітувати про свої статки, а хто, як то кажуть, вішає довірливим українцям локшину на вуха.